Вітаю! Просимо вашої допомоги у розшуку трьох дітей із Запорізької області, які зникли безвісти на початку 2023 року. Це 12-річний Дмитро Славінський та його сестри Настя і Ніколь Славінські, яким усього по 4 рочки. Діти зникли безвісти в окупації, а саме у селі Новгород Розівського району. На жаль, з моменту зникнення про їхню долю нічого не відомо. Є ймовірність, що діти могли бути депортовані до Росії або примусово переміщені на тимчасово окуповані території. Однак це лише припущення, і вони можуть перебувати будь-де, зокрема і на підконтрольній Україні території. І все ж особливо я звертаюся до жителів Запорізької області та усіх, хто перебуває в окупації і може бачити це відео у Ютубі чи соціальних мережах. Будь ласка, будьте уважними і вдивіться в обличчя хлопчика та його сестричок. Можливо, ви бачили Дмитра, Настю та Ніколь Славінських або маєте будь-які відомості про обставини їхнього зникнення. Якщо так, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Навіть найменша інформація може виявитися надзвичайно важливою для їхнього розшуку. Прошу також усіх небайдужих поширити це відео про зникнення Дмитра, Насті та Ніколь у соціальних мережах. Разом ми можемо значно збільшити шанс знайти дітей та допомогти їм повернутися додому і бути у безпеці. Також ми розшукуємо сестричок 14-річну Валерію та 13-річну Надійку Бархович. Зникли дівчатка у селищі Полтава, що у Сватівському районі Луганської області. Сталося це на самому початку повномасштабного вторгнення Росії. Що з ними сталося і де вони перебувають зараз, невідомо. Інформації, на жаль, обмаль. Тож ми дуже сподіваємося саме на вашу допомогу, вашу уважність і небайдужість. Якщо ви знаєте про Валерію та Надю будь-яку інформацію, повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Крім того, ви можете написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі або у наші соціальні мережі Інстаграм та Фейсбук. Я розповів лише про дві з багатьох непростих історій дітей, які зникли безвісти. Інформацію про усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати, ви можете дізнатися на сайті служби розшуку дітей. Тут є фото дітей, які зникли і потребують нашої з вами допомоги. Тож прошу, не будьте байдужими. Вдивіться в обличчя цих дітей, і якщо ви знаєте бодай якусь інформацію про когось із них, будь ласка, одразу зв'яжіться із нами за номером нашої гарячої лінії 116 000. Дзвінки безкоштовні.
Ясна річ, зараз переважна більшість дітей зникають і в цілому перебувають у небезпеці через причини, так чи інакше пов'язані із війною. Але водночас, як і до повномасштабного вторгнення, для дітей існує чимало інших загроз як у реальному житті, так і у цифровому просторі. Тож служба розшуку дітей «Магнолія» та департамент кіберполіції підготували серію порад батькам, які допоможуть убезпечити ваших дітей у цифровому світі. І давайте послухаємо одну з таких порад.
Батьки, заради безпеки своїх дітей обов'язково навчіть їх правильно користуватись інтернетом та якомога простіше поясніть важливі деталі. Ваші діти мають знати, що усю інформацію, яка потрапила в інтернет, дуже складно, а часом і взагалі неможливо видалити. Тому, перш ніж опублікувати допис у соціальній мережі, коментар на форумі або залишити повідомлення на сайті, варто користуватись правилом білборду. Уявити, що ця інформація знаходиться на великому білборді неподалік школи, і подумати, чи комфортно, що всі її бачитимуть. Також навчіть дітей тримати в секреті особисті дані. Особливо це стосується адреси, номеру мобільного телефону, маршрутів переміщення дитини. Ваш син або донька мають знати, що не можна повідомляти стороннім особисті дані, пересилати у месенджерах фото. А в разі, якщо хтось запитує в них таку інформацію, навчіть повідомляти про це вам.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.